Всім привіт! Як і обіцяла, розказую історію однієї прикраси, одного кольє. Я назвала її сумною історією. І зараз ви зрозумієте, чому саме вона сумна. Бо сумна вона особисто для мене, тому що прикраса вийшла абсолютно класна, я вважаю, абсолютно круте кольє. І для когось це, в принципі, зовсім навіть таки і не сумна історія, а сумна лише для мене. Отже, поїхали. Декілька років тому, я вже не пам'ятаю, може років 3-4 назад, ну 3 так точно, мені дуже захотілося створити, тобто одну прикрасу. Я вже робила таку збірку, я вже робила такі кольє, але це був червоний колір. І воно, той червоний, він вийшов дуже-дуже таким, просто, знаєте, вогняним. Я декілька разів робила цю червону прикрасу. До речі, у червоної прикраси, у другої червоної прикраси теж така трагічна історія. Їх двох <laughs> догнала така участь. Отже, і тут мені захотілося зробити таке саме, але, ну, схожу варіацію, таку ж саму збірку, таку саму модель, але зробити її в молочно-м'ятних кольорах. І я настільки захворіла цим кольором, мені настільки хотілося його, що я просто, ну я не знаю, воно, знаєте, воно заважає тобі жити. От у художників таке є, що ти щось хочеш таке зробити, намалювати там чи створити якийсь крафт, і ти просто, от ти ходиш і ти одержимий, воно тобі наче муляє. Так в мене було з цією прикрасою. Мені дуже хотілося її зробити. Я спочатку почала робити квіти, намішала полімерної глини, зробила квіти. Виліпила, це були не троянди, бо троянди, на мій погляд, трошки нелогічно, як вони такого м'ятного кольору. Я зробила такі, типу, як піончики, ви можете там бачити на цьому кольє ті піончики. От, потім я зробила цю косу, на яку це все пришивається. Це така, ну, як розшивка. І я використовувала білий бісер, такий біло-місячний, такий якийсь переливаючийся. Використовувала напівпрозорий, такий ніжно-м'ятний. Використовувала колір морської хвилі, ці квіти в поєднанні з хрусталінками. Тобто це збирається все вручну і просто викладається. І другу сторону, ту, що до тіла, я зашила теж білим молочним бісером з вкрапленнями такого м'ятного, так як я хотіла. Тобто вона виходила просто божественна. Просто потім мені не подобалися ті конектори, які я зазвичай застосовувала, ці закріплювачі. І я зробила з хрусталю і з бісеру спеціально ручної роботи такі конектори. Тобто там було дуже багато роботи. Потім я сплела два жгути, щоб це було кріплення на шию. Тобто це була така як м'ятна гривня, знаєте, така. Вона не в скіфському стилі, але стиль збірки був такий, як у скіфської гривні. Тобто це дуже така масивна прикраса, але разом з тим вона безумно ніжна і безумно жіночна була.
І я вже це зробила, заспокоїлася. Я декілька разів її фотографувала, намагалася виставляти її на продаж, але щось вона так застряла. І потім я якось не дуже намагалася її просувати, я наче хотіла зберегти її до себе. І от вона була в мене вдома весь цей час. Потім сталися події, про які ви всі знаєте, почалася війна, почалося все те, з чим ми зараз живемо. І моя доля склалася таким чином, що я вимушена була сепаруватися від дому і дуже далеко від батьків. І опинилась дуже далеко, опинилася в Америці. І одного часу я попросила маму, щоб вона вислала мені посилкою деякі речі сюди, в Америку. І в тому числі мама поклала і цю прикрасу, цю і червону. І <laughs> мою посилку, мій бокс, його загубили. Тобто дуже довго не було ніякої відповіді, нічого. Потім вже я попросила брата, він поїхав на нову пошту. І почали розбиратися, і вони сказали, що посилка втрачена. А, навіть не так. Мені прийшла посилка на ту адресу, де я жила в Америці. Мені прийшла посилка. І я дуже зраділа, але я дивлюсь, що це зовсім не та коробка, і вона якась пласка. І коли я відкрила, там всередині була якась картина. І ця посилка насправді була зовсім іншому чоловіку, тому що всередині була ще один папірець з призначенням, кому це. І це була людина по-моєму, з Кароліни чи звідкись. Тобто це зовсім, зовсім навіть не з Техасу була людина. От, і я потім з ним зізвонилася, бо там був номер, і говорю: слухайте, може до вас прийшла моя посилка, може просто так переплутали. І він каже, ні, нічого не прийшло. І потім він відписувався ще багато. Там було моє взуття, мій одяг, і були там мої прикраси. От, і на новій пошті казали, що начебто вони її загубили, начебто це вона десь вже в Європі загубилася, все. Але потім, коли брат почав до них звертатися, тому що ця посилка була застрахована, і саме пересилання коштувало там, ну, $100, по-моєму, то вияснилося, що вони сказали, що потім почали говорити, що вона, ну, попала там, ця машина під обстріли попала, там іще щось, іще щось. Тобто версій було дуже багато, і це дуже довгий був процес, поки брат там ходив на цю нову пошту регулярно, щоб узнати там долю цієї коробки, долю цієї посилки. Але так нічого там і не вияснилося. Посилка була застрахована. От, і Останній її tracking number, де вона ще фігурує, як посилка, яка йде до мене, це чомусь було в Дніпро, десь в районі Дніпра. Я не знаю, чому вона пішла з мого селища, Київ, моє селище, Дніпро. Вона мала йти на Польщу, а з Польщі далі вже летіти на Америку. Чому вона пішла в сторону Дніпра і яка там логістика, це за гранню мого розуміння, я не знаю. Але от так от вона десь загубилася, і так вона і не до мене не дійшла, і, тобто вона навіть не вийшла з України. І в кращому випадку добре, якщо хоч хтось користується цими бусами. <laughs> Людина, якщо ти бачиш ці м'ятні буси, давайте перевіримо силу, як то, семи рукопожать, чи скільки людина, якщо ти користуєшся цими бусами, то знай, це моє творіння. Носи їх з задоволенням. <laughs> Отака сумна історія тих бус, але може для когось вона і не сумна. Я вірю в те, що вона не просто десь валяється на смітнику, а все-таки, може, хоч хтось нею користується. Ну, якось так.